Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося працювати з інтерфейсами у мові програмування C-Sharp. А перед початком я хочу порекомендувати сайт itProger крапка com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Що таке інтерфейси? Інтерфейси, вони насправді дуже схожі з абстрактними класами. Принципова різниця полягає в тому, що інтерфейси, вони зазвичай описують щось більш маленьке, ніж абстрактний клас. Тобто в інтерфейсі ви також можете описати абстрактні методи, абстрактні там різні значення, все це буде без якоїсь реалізації, і пізніше ви інтерфейс підключаєте до якогось класу, який по факту реалізовує цей інтерфейс, і там ви вже реалізовуєте усі методи, усі там поля і інші значення. І от головна така різниця між інтерфейсами та абстрактними класами — це те, що інтерфейси їх зазвичай використовують саме для опису чогось невеликого. І от давайте уявимо ситуацію, що зараз я хочу описати інтерфейс, який абстрактно буде описувати процес бігу. І далі до тих класів, куди я додам цей інтерфейс, ті класи і будуть вміти якби бігати, а інші класи, ну, не будуть мати цієї реалізації. Отже, щоб створити якийсь інтерфейс, ми просто створюємо новий файл. Давайте я назву цей файл як iRun, ось таким чином, і е, крапка C S дописуємо. Тут ми прописуємо усю стандартну структуру, тобто using system, далі ми прописуємо namespace project, і далі ми створюємо інтерфейс. Якщо раніше ми створювали класи, то тепер ми прописуємо ключове слово інтерфейс і вказуємо для нього назву. Назва насправді може бути будь-якою, але вже так часто прийнято, що інтерфейси, їх перший символ, він починається як літера I, а далі йде просто вже будь-яке, будь-яка назва. Тим самим ви наче самі собі кажете, що це у вас інтерфейс, і ось його якби назва. Тому ми також в такому форматі описали назву для інтерфейсу. І тут ви можете в інтерфейсі прописати будь-що, можете десять там методів описати, можете там десять якихось значень, аксесорів і так далі, все це описати. Потім ви це будете реалізовувати. Я давайте, напевно, все, що тут пропишу, це те, що в мене буде таке поле, яке називається як, давайте навіть не просто speed, а давайте напишемо так, speed run, ну, тобто швидкість бігу. І далі я кажу, що це в мене буде аксесор, тому я тут прописую get, а також set. Ну, за бажанням можете зразу вказати, що там set, наприклад, це буде private чи щось таке, але е, краще все це вже реалізовувати конкретно в певних класах, а не ось тут відразу. Е, далі ми з вами також можемо прописати методи. Раніше ми прописували ще ключове слово abstract. Тут це ключове слово дописувати не потрібно, адже будь-який метод, він і так тут є абстрактним, бо його потрібно буде реалізовувати в інших класах.
Тому я просто вказую те, що наш метод, він нехай буде називатися як robot run, ну ось щось таке. Е, Він нічого приймати не буде, нічого не буде повертати, ну і ось такий абстрактний метод я тут створюю. За бажанням можна створити щось інше, наприклад, там е, float, е, get speed, наприклад, і там ви будете просто через цей метод повертати, наприклад, швидкість, з якою біжить робот. Ну, мені таке просто не потрібно, я залишусь лише на одному полі, одному аксесорі, а також на одному методі. Окей, таке тепер ми зберігаємо. А тепер я можу зайти, наприклад, в клас робот і вказати те, що цей клас, він буде реалізовувати такий інтерфейс, який називається як iRun. Це прописується ось таким чином. Але я насправді не хочу ось конкретно для класу робот прописувати реалізацію інтерфейса, бо я хочу сказати те, що нехай лише наші боти будуть вміти бігати. А тому я заходжу в клас бот, і тут вже після е, наслідування я записую кому і вказую те, що ми ще з вами будемо реалізовувати такий інтерфейс, як iRun. На даний момент все це видає помилки, і це цілком логічно, адже інтерфейс, він постійно буде видавати помилки до тих пір, поки ви не реалізуєте абсолютно все, що було в ньому прописано. В цьому інтерфейсі був прописан аксесор speedrun, а також метод robotrun, і тому допоки ми не опишемо оці речі ось тут в цьому класі, у нас постійно буде якби помилка. Ну і давайте ми дійсно їх опишемо, тобто ми прописуємо з вами public, float, ми називаємо наш аксесор як speedrun і просто вказуємо, що це аксесор, тобто get, а також set прописуємо. Крім того, мені потрібно описати ще тут метод, він нічого не повертає, він називається як robotrun, він нічого також і не приймає. Ну і тут ми можемо прописати все, що завгодно. Я, наприклад, просто буду вказувати bot is running і, наприклад, буду вказувати ще швидкість, для цього звертаюсь до speedrun, ну і буду її якби виводити на екран. Тобто таким чином ми з вами створили окремий інтерфейс, і цей інтерфейс ви його можете ще розцінювати як певне таке нагадування. Тобто в майбутньому, коли ви захочете створити ще якийсь там клас, або там двісті хоч класів, і до якихось певних класів, якщо ви захочете додати функціонал для бігу, то ви просто підключаєте оцей інтерфейс, і ви відразу будете пам'ятати, а що ж потрібно реалізувати, щоб оцей біг, він у вас у якомусь певному класі був. А далі, якщо вам знадобиться ще якийсь додатковий функціонал саме для бігу, ви просто дописуєте от сюди якийсь новий метод, і якщо він знову ж таки не буде реалізований у всіх класів, то постійно буде видаватися помилка. Ну і ви можете задати питання, а навіщо мені прописувати ось тут всі ці методи, якщо я можу відразу, наприклад, прописати в класі робот. Так, дійсно, ви можете прописати їх в класі робот, але тоді е, оці методи, вони будуть доступними для усіх класів спадкоємців. Наразі ми з вами створили так, ем, таку логіку, Що бігати, ну, наче як бігати, в нас можуть тільки боти, а от кілери, наприклад, вони бігати вже не можуть. Тобто інтерфейс, вони ще зручні тим, що ви можете лише до певних якби категорій, до певних класів додати оцей додатковий функціонал. І давайте ми ще буквально один такий е, приклад розглянемо. Я хочу створити, можливо, ще один клас, він буде називатися Helper C S. Тут ми з вами описуємо знову ж таки, знову ж таки всю стандартну цю нашу структуру, namespace project, а також вказуємо, що це в нас буде клас Helper, і він, і він спадковує все від класу Robot. В цьому ж класі потрібно реалізувати абстрактний метод moving, інакше воно постійно буде видавати помилку, тому прописуємо override і відразу вказуємо, що ми реалізовуємо цей moving. За бажанням можете дійсно прописати тут код, але мені це не принципово, просто залишу те, що є. І тепер я хочу створити ще один інтерфейс, нехай він буде називатися iFly, ну тобто він буде допомагати нам якби літати. І далі я просто вказую те, що ми тут підключаємо System, також ми давайте вкажемо простір імен, і плюс ми вказуємо те, що ми створюємо інтерфейс, він називається як iFly, ось таким чином. Тут ви можете прописати все, що завгодно. Напевно, я єдине, що тут пропишу, це RobotFly, у мене ось такий буде тут метод. Ну і знову ж таки, ви можете приймати тут певні параметри. Давайте, напевно, для цікавості навіть приймемо якісь параметри, і це буде height, тобто як максимальна висота. Навіть так і назову його як max height. Ось щось таке. Так от, в мене є тепер новий е, інтерфейс, і я тепер можу оцей інтерфейс додати лише до тих класів, в яких я хочу, щоб вони вміли літати, щоб об'єкти цих класів, щоб вони вміли літати. Наприклад, можливо, я хочу, щоб helper він вмів літати. Тому я просто вказую те, що тут буде реалізація ще iFly. Ну і знову ж таки, тут просто потрібно тоді реалізувати оцей метод, він називається RobotFly. Ми тут будемо приймати один параметр, це max height. І, в принципі, там ми щось можемо робити, але я поки що просто залишу без змін. І воно досі ще видає помилку, і це через те, що всі методи ось тут, вони якби за замовченням ідуть як public. І тому, коли ми переписуємо ці методи, нам також потрібно вказувати той самий модифікатор доступу. Тому давайте ми його тут вкажемо, і тоді вже ніякої помилки не буде. І тепер виходить так, що наче об'єкти цього класу вже будуть вміти літати. Ну, звісно, ми реалізацію як таку не прописали, але наче вони вже будуть вміти літати. І тепер я ще можу також сказати, що тільки нехай кілери також будуть вміти в нас літати. Також прописую оцей, а, виходить, ем, інтерфейс. І тут я просто описую той самий метод, можна його реалізацію описати, але я просто опишу сам метод без якоїсь додаткової реалізації. І ось тепер виходить так, що в нас є лише два типи роботів, це кілери, а також хелпери, які будуть вміти літати. В той самий час бот, він в нас буде вміти бігати. І от на Початкових етапах все це трошки може якось здаватися незрозумілим, але просто потрібно пам'ятати, що інтерфейси, вони допомагають нам пам'ятати, що конкретно потрібно реалізувати для е, створення того чи іншого функціоналу. І ще одне, коли ми кажемо про інтерфейси, то ми можемо використовувати множинну реалізацію інтерфейсів. Тобто, от при наслідуванні класів ми завжди можемо сказати, що ми наслідуємо все лише від одного єдиного класу. Не можна сказати, що ми наслідуємо, наприклад, все від робота, а також умовно там наслідуємо ще все від хелпера. Це завжди буде видавати помилку, завжди лише якби один у нас головний клас. А при інтерфейсах ми тут можемо вказати, що я от реалізовую iRun, додатково я можу ще реалізувати iFly, ну поки це буде видавати помилку, адже в нас нема оцього методу е, robotFly, але можу дописати, і вже нема ніякої помилки. Тобто ви можете в плані інтерфейсів реалізовувати їх скільки завгодно, і жодних проблем у вас не буде. Ну що ж, а на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Ну і побачимося пізніше. Бувайте!